І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами покрутимо розіграш на сертифікат "Вищі хижаки". Легендарна рулетка вже в нашій грі, доволі часто її завозять, і насправді вона дуже і дуже вигідна. Чому? Поясню. Рулетка має 20 прокрутів, і ці 20 прокрутів обійдуться вам в 23 065 золота. В принципі, це середня ціна за танк 10 рівня. Є лише маленький нюанс, ви не отримуєте той танк, який ви хотіли би отримати, тобто тут дуже багато десяток в нашій грі, і вам може випасти будь-яка з них. Більшість із них непогані, єдине, що може випасти якийсь 121Б, який зараз не дуже грається, чи ВЗ-111-5А. Але, тим не менше, це танк 10 рівня, і, в принципі, своїх грошей, я думаю, він вартує. Також тут у нас є контейнери "Вищі хижаки", з яких також може падати танк 10 рівня. Тому, в принципі, я вважаю, що рулеточка плюс-мінус вигідна. Тому якось так. Зробимо декілька прокрутів. За всі 20 прокрутів гра в нас хоче 23 065. І рулеточка насправді трішечки засмучує, тому що вона ніяк не змінюється, тобто все той же легендарний аватар Хвойний ліс, все той же обвіз з сніговиком. Ну, тому якось так. Покрутимо її на 3800, більше, на жаль, не маю, але хотілося б зробити для вас огляд. Єдине, що хотів би сказати, якщо у вас дуже багато танків, от як в мене на основному аккаунті дуже багато є, то я на основному аккаунті би її не крутив. Чому? Поясню. Тому що, наприклад, в мене немає об'єкта 777, М60 і AMX 30B. Це тих, яких в мене немає. Решта в мене є або в колекції, або я можу їх викупити по старому прайсу, тому що я їх продав ще до оновлення, коли танки продаються по X2 прайсу. Тому я їх можу повернути. Тому хотілося б, я собі можу отримати тільки цих три танки. Тому ця рулетка для мене стає невигідною. Але якщо у вас є одна, дві, три десятки колекційних, я думаю, у вас є сенс крутити цю рулетку. Ну що, давайте переходити до самої рулеточки. 50 золота прокрут. Давайте. Можливо, навіть вийде окупитися. Можливо. А можливо, ні. В принципі, це твінк аккаунт. Я тут не прямо дуже сильно збираю танки, просто записую відео для вас і, скажімо так, з меншою шкодою для себе. Тому що, містичний контейнер. Тому що такі відео записувати доволі дорого, з точки зору золотої скарбнички, я думаю, ви, в принципі, розумієте, як танкіст, і наскільки важко в нас золото в грі видобувається. 330 гра вже хоче за прокрут, ну давайте, третій прокрут, давай. Давай, випаде мені якийсь відпад, чи там, о, збери їх усі, непогано, непогано.
465 золота. Покрутимо по максимуму, а далі будемо відкривати. Ну, хіба що зараз щось випаде таке цікаве. О, ікси, X10. Можливо, колись я буду качати тут якісь гілочки, тому хай буде. Хай буде, поки що вони в мене всі збираються. Можливо, колись в мене дійдуть руки до цього аккаунта, і я буду тут прокачувати танки. Але поки що, на жаль, руки до нього не доходять, тому що є основний аккаунт, на якому не викачані всі гілочки, і в основному прокачую його. Зібрав, до речі, ми з вами такі собі нагороди зверху вже. Давай. <laughs> Півмільйона срібла. Ну, насправді, до речі, тут навіть ціни, о, точніше, тут навіть нагороди плюс-мінус класні. Тобто, ну, півмільйона срібла, о, розіграш. Ну, можливо, покрутимо пізніше. Ще один розіграш. Добре. Це вже анонсує цей розіграш і розіграш на Тортл. Ну, така собі ПТшка, тому не буду на неї робити огляд. Давайте відкривати тоді. Ну що, панове, відкриваємо з вами контейнер «Збери їх усі». Поїхали! Давай, збери їх усі. Подаруй мені щось цікаве. Не подарує нічого. Добре. Тоді відкриваємо з вами ще містичний. Давай, містичний контейнер першого рівня. Давай 100 тисяч. <laughs> 1500. Слухайте, непогано. Доволі класно, як для містичного контейнера. А це означає, що ми з вами, можливо, прокрутимо ще. Не хотів я, звичайно, витрачати ще золото, але... А ну, почекайте, що тут ще є? Один прокрут я зможу собі... Ну, два нехай прокрути я зможу собі дозволити, а шанси... Контейнер невеликі, а сам сертифікат ще менші. Це два прокрути, і це може бути раз, два. Ну, давайте, гаразд. Заради вас ризикую, тому що, ну, роблю контент для вас, щоб ви собі розуміли, але особисто я вважаю, що цю рулеточку треба крутити до кінця. Збери їх усі. Давайте відкриємо зразу тут. Давай. Нічого не падає. Талісман випадає, в принципі, логічно. Воно на те і... Добре. 1050 золота. Давай, гра. Давай, принеси мені щось цікаве. Наприклад, там якийсь відпад, чи там, я не знаю, збери їх усі, класно приносить. <laughs> Цікавий контейнер, давай. Ну, давай. <laughs> Нічого не падає. Ну, в принципі, якось так. В принципі, так вам і буде випадати з цих збери їх усі. А так, в цілому, я би докручував би її до кінця, тому що, ну, сертифікат «Вищі хижаки» — це прямо, ну, дуже класний сертифікат. Особливо, знову ж таки, якщо в мене на цьому аккаунті немає танків, я би міг би покрутити і отримати собі якийсь танк. Але маємо, як то кажуть, що маємо. На цьому, любі друзі, в мене все. Якщо коротко по підсумку рулетки, то рекомендую крутити більшості із вас, тим, в кого немає танків 10 рівня колекційних, або в кого їх небагато. Покрутити, можливо, це ваш шанс отримати омріяну машину.
Ну, а на цьому буду з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, це дуже сильно допомагає каналу. Всім вам вдачі і до зустрічі!